Вітаю, шановні глядачі. Місяць, що минає, особливий, адже так чи інакше підсумовує всі події, якими ми жили цілий рік. Але висновки року попереду. Сьогодні ж будемо говорити про те, що нам приніс грудень та чим нас зустрічатиме січень. Мене звати Ігор Рець. Далі говоритимемо про таке. Мобілізація. Про те, що вона буде посилюватися, вже зрозуміло, але як? Обговоримо прес-конференцію головнокомандувача та ключові заяви по цій темі. Військова допомога Україні. Гроші від США ми досі не отримали, проте наче отримали літаки F шістнадцять. Принаймні про це говорять і чутки, і факти. Війна, бої за Авдіївку та Мар'їнку, удари по російських коритах. Які результати та що військові експерти пророкують на наступний рік. І, звичайно, поговоримо про столичну підземку. Синя гілка київського метро членується на ділянки, вводиться човниковий рух весь місяць. Ми обговорювали причини і наслідки. В цій темі також є про що поговорити. Почнемо з мобілізації, теми, яка стала найбільш активно обговорюваною під кінець місяця і яка буде активно обговорюватись і наступного місяця. Перші дрова у вогонь обговорень підкинула хедлайнерка гучних заяв останніх часів Мар'яна Безугла. двадцять першого грудня вона опублікувала деталі законопроєкту про мобілізацію, який готується у парламенті. Мова про законопроєкт номер десять триста сімдесят вісім. Ключове – зниження віку призову по мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, звільнення військових через тридцять шість місяців служби та створення реєстру ухилянтів. двадцять п'ятого грудня голова фракції «Слуг» Давид Арахамія додав деталей, наче Міноборони вимагає мобілізувати п'ятсот тисяч людей. Чи є на це кошти? В Мінфіні кажуть, що на п'ятсот тисяч людей потрібно п'ятсот мільярдів гривень. Сума, погодьтеся, значна. І таких додаткових коштів просто взяти з повітря неможливо. Ба більше, зараз невідомо і в якому форматі ці п'ятсот тисяч будуть служити, на заміну тим, хто служить зараз, або ж на їх посилення. Відповідно, це зовсім різний розподіл коштів.
Як далі буде розвиватися ситуація, буде видно в залежності від того, яким чином буде забезпечена мобілізація. Тому що теоретично, теоретично навіть е, змобілізувати п'ятсот тисяч чоловік – це дуже-дуже серйозний виклик. Що в нас е, сектор безпеки і оборони на сьогоднішній момент мільйон плюс, правильно? То збільшення мільйона плюс е, на ще на п'ятсот тисяч чоловік, звичайно, банальною математикою призводить до збільшення ще на п'ятсот мільярдів гривень. Тут не потрібно бути великим, великим економістом-фінансистом, щоб так, такі розрахунки зробити. І вони досить будуть коректними.
За даними голови Мінфіну, на мобілізацію п'ятсот тисяч людей знадобиться п'ятсот мільярдів гривень. Висловилися слуги, висловився Мінфін. А що ж кажуть військові? Головні питання по темі мобілізації закрив або, навпаки, зробив ще більш відкритими головнокомандувач. Зокрема, він спростував, що був запит на п'ятсот тисяч військових.
Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри.
Згодом на прес-конференції Залужний чітко заявив, мобілізація має на меті поповнити втрати та, зокрема, замінити тих, хто воює понад тридцять шість місяців.
При формуванні потреби, потреба для нас – це ресурс, Це зброя, це боєприпаси, це в тому числі і люди. Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом.
Щоб ті, хто зараз служить, могли звільнитися через тридцять шість місяців, треба, щоб вже наступного року почали навчати для них заміну.
Ну, дивіться, тридцять шість місяців – це у нас буде аж двадцять п'ятий рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни.
Втім, експерти вважають, що Залужний взагалі не мав коментувати законопроєкт, а вносити до Ради законопроєкт мав саме президент, а не уряд. До прикладу, такої думки керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко.
Уряд у нас, хоч президент розповідав, що у нього чудові менеджери, який не здатен написати, а тим більше прокомунікувати такий важливий, може на сьогодні найважливіший законопроект. Сьогодні вже я чув розмови, що просто паніка серед людей, молодих особливо. Що робити, там, тікати. Я думаю, що зараз ставки на хабарі там, за довідки про непридатність і якісь дири в кордоні просто почнуть шкалити. Він сам сирий законопроект, повторюсь, з точки зору законотворчої техніки, але набагато в рази гірше він відкомунікований.
Подібні закиди лунають із боку опозиції. Мовляв, Зеленський скинув непопулярне рішення на військових. Втім, у будь-якому разі остаточне рішення у цьому питанні за президентом. Саме він візьме на себе відповідальність за підписання закону. До речі, щодо президента. Цей місяць вийшов для верховного головнокомандувача напруженим, але не дуже результативним. Третій візит Зеленського у Штати, який відбувся у грудні, не приніс довгоочікуваного результату. Зброї США нам не надали. Скептично оцінили візит Зеленського до Штатів і в західній пресі. До прикладу, ось як оцінює результат бі бі сі. Цього разу все виглядає зовсім інакше. Зеленський зустрівся з американськими сенаторами за зачиненими дверима. Він провів нараду зі спікером Палати представників Майклом Джонсоном, який після цього навіть не з'явився перед камерами разом з президентом України. Проблема з виділенням коштів для України в Штатах тісно пов'язана з проблемою мігрантів. Західному виборцю все важче пояснити, що східна брама від Росії десь на іншому континенті для нього ближча за браму від мексиканців на півдні США. Це ми з вами детально обговорювали минулого місяця. Врешті маємо результат. В новий рік ми входимо з невизначеністю та нерозумінням, як події розвиватимуться далі. Наразі маємо наступний, якщо не глухий кут, то глуховатий куточок. Демократи пропонують направити кошти для зміцнення безпеки на кордоні США в рамках загального пакету на суму сто десять мільярдів доларів, що включає допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Водночас республіканці домагаються повного перегляду принципів, якими американський уряд поводиться з мігрантами без документів, які просять США притулку. Від того, як це питання буде розв'язано, у великій мірі залежить і те, як розвиватимуться події. Втім, є привід на надію. Під кінець грудня активно почали говорити, що літаки еф шістнадцять вже в Україні. Говорити про це почали і журналісти, і факти.
По-перше, одна з причин, через яку ми чекаємо на західні літаки, їх якісні радари. еф шістнадцять може побачити ціль здалеку та уникнути заходу у зону ураження ворожої П П О. Тож про те, що в Україні почали працювати еф шістнадцять, почали говорити одразу, як було уражено російський корабель «Новочеркаськ». Великий десантний корабель вибухнув, наче якась царь-петарда. Тож до питання, чим вдарили по Новочеркаську, додалося і питання, що ж було на кораблі. Експерти кажуть, іранське обладнання. Інші експерти кажуть, іранські шахеди. Треті експерти кажуть, що шахеди так не вибухають. Що ж там було насправді, рано чи пізно дізнаємося, як і те, чим же було уражено корабель. З'явилися чутки, мовляв, це і був еф шістнадцять, який зміг без заходу у зону ворожої П П О завдати удар на відстані у двісті п'ятдесят кілометрів. Проте це лише чутки. Так само невідомо, до речі, і кількість загиблих. Тут взагалі неможливо відповісти точно. З одного боку, корабель не знаходився у морі, і частина екіпажу могла бути на березі. З іншого, якщо в цей момент могло відбуватися розвантаження, тоді екіпаж міг бути присутнім на борту у повному складі. Ба більше, згідно з правилами, весь екіпаж має боротись за порятунок корабля, а другий вибух, тобто детонація вантажу, сталася вже після влучання. Тож на кораблі в цей час могли боротись з вогнем. Але що відомо точно, за останні чотири місяці Росія втратила двадцять відсотків флоту, тобто кожну п'яту одиницю. Давайте зараз процитую пост міністра оборони Британії на цю тему. За останні чотири місяці знищено двадцять відсотків Чорноморського флоту Росії. Домінування Росії у Чорному морі тепер поставлено під сумнів. І нова коаліція морських можливостей, яку очолює Великобританія та Норвегія, допомагає гарантувати перемогу України на морі. Повертаючись до теми еф шістнадцять, на фоні підбиття корабля всі почали волею-неволею співставляти цей факт з тим, що за три дні до інциденту, у п'ятницю двадцять третього грудня, українське військо знищило за день три літаки Су тридцять чотири і всі на південному напрямку. Що це було? Якісно розставлені «Петріоти» чи еф шістнадцять, поки невідомо. Втім, на фоні цих ударів про участь еф шістнадцять почали замислюватися і росіяни. На те, що вони не лише підозрюють, а й звинувачують напряму Україну, вказують і активні російські намагання влучити в аеродром у Старокостянтинові, серці української авіації. Тут, напевно, час розглянути ситуацію на фронті у цілому. Найтривожнішою ділянкою фронту стала Авдіївка. Намагання утримувати населений пункт зіштовхнулося з намаганням росіян стерти його з лиця землі. Фактично, зараз Авдіївка – це суцільна руїна. І як би військові експерти не пророкували провал росіян на цій ділянці, під час прес-конференції Залужний допустив відхід з Авдіївки.
Що стосується ведення бойових дій навколо Бахмуту, навколо Авдіївки, ну, знову ж таки, не потрібно там, скажімо так, досить сильно там на цьому, скажімо так, от зациклюватися, робити, знову ж таки, що мені більш за все не нравиться, якесь шоу або якесь шоу там навіть скарботи біля якогось там населеного пункту, щоб в кінці кінців там, там ну, робити з цього якісь там речі, які там зовсім не притаманні.
Скажімо так, ведення бойових дій, воно підпорядковується своїм законам, які діють в незалежності від того, сподобається це там командирам, подобається чи політикам, чи подобається це журналістам, вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження, наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається.
Залужний каже, що росіяни можуть за два місяці зробити з українського міста те, що вони зробили з Бахмутом, концентруючи сили на певній ділянці.
І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей, звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей, а потім відвоюємо це.
Тобто, фактично, можна допустити, що наше військо залишить Авдіївку рано чи пізно. Але чому росіяни вчепилися в цей населений пункт? Військові експерти кажуть, що Авдіївка для нас – це ворота в Донецьк. Фактично, місто примикає до обласного центру, якщо подивитись на карті. Тобто для росіян контролювати Авдіївку значить відсунути українські сили далі від Донецька. Вочевидь, ця місія готувалася і реалізувалася під вибори Путіна. Російському диктатору просто нічого презентувати. Немає досягнень. Два роки ганебної для Росії війни, два роки втрат, анекдотичних жестів доброї волі, обмінів українських воїнів на кума Путіна, два роки знищення міст, два роки ізоляції. Взяття Авдіївки за задумом кремлівських політтехнологів все перекриє. Дивіться, ми захистили дітей Донбасу, відкинувши українське військо далі від Донецька. Але чи очікують росіяни саме цього? Під новорічну ялинку московський бомонд приніс Путіну черговий анекдот. Вечірка у Насті Івлєєвої, на яку прийшов, зокрема, і підтримуючи агресію Росії проти України, Філіп Кіркоров. Дуже швидко щось відбулося.
Кто там? эн ка вэ дэ!
І Кіркоров почав записувати покаянні відео.
Я люблю только своего зрителя и слушателя. Я осознаю совершенную мной ошибку.
«Товарищ Сталин, произошла ужасная ошибка», каже Кіркоров, але все на голубому вогнику, йому більше не буде жарко-жарко. Його, як кажуть люди молодші, на федеральних каналах кенселять, або ж, як кажуть люди дорослі, піддають остракізму. Біснуватого Кіркорова тепер не любить навіть російський солдат. Записують звернення, кажуть, думки про московських збочинців геть не дають російським військовим солдатам штурмувати Авдіївку.
Гибнут наши боевые товарищи, также получают ранения, защищая интересы, блядь, нашего государства.
Давайте прослухаємо ще раз.
Интересы, блядь, нашего государства.
Інтереси, блядь, нашого государства. Скільки, блядь, болю в цих, блядь, словах руського, блядь, Вані от того, що він, блядь, не може подивитись на голу дупу Кіркорова. Тож, якщо Путін вважає, що Авдіївкою нагодує російського виборця, то ні. Як бачимо, судячи з новин, російського глядача більше тривожить не взяття Авдіївки, а каяття Кіркорова. До речі, говорячи про війну, слід згадати і російські події, які стали чи не болючішими для росіян за втрату трьох літаків за день. Мова про вбивство Іллі Киви. Киву було вбито на пробіжці, і хто це зробив та навіщо, невідомо, але факт є фактом.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Ілля Кива прожив яскраве життя і у прийнятті ключових життєвих рішень наче користувався рандомайзером. Встиг побувати націоналістом, копом, військовим, наркоборцем, депутатом, Нестором Махно,
А ті, хто не хоче третій раз любити свою державу, ми їх вб'ємо.
українським патріотом, російським патріотом і, врешті, хтось не витримав і вирішив припинити це безумство. До речі, Кива не єдиний український депутат, схильний до безумних вчинків. п'ятнадцятого грудня на Закарпатті в будинку Керецької сільради депутат Сергій Батрін підірвав три гранати, просто кинувши їх одна за одною. Загалом постраждали двадцять три людини. Одна людина, на жаль, внаслідок інциденту загинула. Причина акції Батріна – незгода з розподілом місцевого бюджету. Батрін хотів, аби кошти сільради витрачала на військо. Ще одна важлива тема місяця – медичний канабіс. Рада нарешті проголосувала за законопроєкт, який має врегулювати легальне існування цієї речовини в Україні у якості лікарського засобу. Ну і що б могла у цій ситуації сказати Юлія Тимошенко?
Господи, допоможи.
Але що вона сказала насправді?
Пропало все.
Так, «Батьківщина» блокуватиме законопроєкт про медичний канабіс.
Наша команда не просто буде голосувати проти, ми будемо звертатися до Конституційного Суду.
Враховуючи це все, коли ж в Україні з'явиться медичний канабіс? Нардеп Железняк прогнозує наступні строки. В січні розблокування, а влітку вже почне закон працювати. Наостанок поговоримо про інфраструктуру. Для столичної підземки цей місяць виявився надскладним. Синя гілка київського метрополітену була розрізана навпіл, і тепер дві ділянки однієї гілки, як постраждали від лопати дощовий черв'як, живуть окремим життям. У чому ж проблема? Перегон між Либідською та Деміївською був закритий через плавун. Плавун – це таке утворення під землею, фактично піщано-водяна суміш. Коли таке просочується крізь ізоляцію тунелю, то вода діє як абразив. Водонасичений пісок проточує все більше отвір, і врешті це призводить до серйозної аварії. Тож тепер на цій ділянці ремонт, тож відомо, що доведеться викупати землю під ділянкою тунелю і замінити близько двадцяти метрів шляху. В цей час жителям Голосієво доведеться користуватися автобусами. Чому ж аварія сталася саме тут? Науковці кажуть, що сама ділянка проблемна. У цілому метро побудовано в товщі мергелю, і мергель виступає природнім ізолятором. А в районі Либідської цей шар мергелю прорізає річка Либідь. Ґрунти нестабільні, тож через тринадцять років після будівництва і сталася аварія. Додали проблем і новобудови. В цьому районі їх багато, вони всі своєю вагою давлять на землю. Втім, проблеми почалися не тільки тут. Планують закрити і ділянку між Почайною та Тараса Шевченка. Тобто замість однієї гілки ми можемо отримати цілих три. Також тривог додає і стан мосту метро. Він розвалюється вже не перший рік. Втім, всі ці тривоги за столичну інфраструктуру слід залишити на нові випуски. А поки слід радіти, що синя гілка метро поки розділена на дві, а не на три частини. Всюди слід шукати позитив. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. До нових зустрічей!